Потрібен рекуператор для квартири або офісу? Ось три моделі, які ми рекомендуємо на основі характеристик та попиту. Третє місце — рекуператор Blauberg Vento Expert Plus WiFi. Продуктивність до 50 метрів кубічних на годину. Ефективність рекуперації до 97%. Вбудований Wi-Fi, керування через мобільний додаток, автоматичне керування вологою, шумоізольований металевий канал та фільтри F7. Друге місце — модель Prana 200 C. Продуктивність до 230 метрів кубічних на годину. Обслуговує площу до 120 метрів квадратних. Мідний теплообмінник, режим міні-догріву, захист від пилу, мінімальний рівень шуму до 8 дБ, автоматичні режими керування. І нарешті перше місце — рекуператор Blauberg Vento Expert A100-1. Продуктивність до 108 метрів кубічних на годину, ефективність рекуперації до 87%, підтримка Wi-Fi, програмування, підключення аналогових датчиків, функція Master Slave та медичний рівень фільтрації, фільтри F7. Не знаєте, який рекуператор обрати? Напишіть нам. Підберемо рішення під конкретне приміщення.